Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за основними ризиками для дітей страхування на випадок дожиття до певного віку або на певний строк. Цей страховий продукт призначений для наймолодших клієнтів віком від 0 до 17 років, максимальний вік на дату закінчення його дії становить 27 років. Страхувальником може виступати будь-яка повнолітня особа, але якщо це не батьки або офіційний опікун, то дозвіл на укладення договору страхування на користь неповнолітньої особи має надати один з батьків або опікун дитини. Мінімальний строк дії цього продукту становить 10 років, а договір страхування, до складу якого він входить, може укладатися на 10, 15, 20, 25 років або до досягнення 16, 17, 18, 21, 24, 25, 27 років. Мінімальний страховий внесок становить 2500 гривень на рік, а мінімальна страхова сума складає 15 тисяч гривень. Максимальні розміри страхового внеску та страхової суми не обмежені, крім випадків, пов'язаних з результатами індивідуальної оцінки ризиків. Даний продукт поєднує в собі три ризики, передбачаючи різні страхові виплати на випадок дожиття застрахованої особи, смерті застрахованої особи та смерті страхувальника внаслідок нещасного випадку. Таким чином, в разі дожиття застрахованої дитини до закінчення дії договору, страхова виплата складає 100% гарантованої страхової суми, зазначеної в страховому полісі, яка включає 4% гарантованого інвестиційного доходу. В разі смерті застрахованої особи до закінчення дії договору страхова виплата здійснюється у розмірі сплачених страхових внесків за цим страховим продуктом, збільшених на 4% гарантованого інвестиційного доходу. Виплата по ризику дожиття або смерті застрахованої особи також збільшується на суму негарантованого бонусу в разі його наявності, а також на суму спеціального фонду індексації в разі, якщо клієнт індексував свої страхові внески. А в разі смерті страхувальника внаслідок нещасного випадку страхова виплата дорівнює подвійному розміру страхової суми на випадок дожиття. Однак слід пам'ятати, попри те, що вік страхувальника за даним продуктом не обмежений, страхове покриття в разі його смерті внаслідок нещасного випадку діє лише до досягнення ним віку 75 років. Цей страховий продукт підходить тим, хто має намір накопичення грошових коштів для фінансової підтримки майбутнього своїх дітей. Також важливо знати, що укладення договору страхування за цим продуктом не вимагатиме проходження клієнтом медичного обстеження незалежно від розміру страхового покриття, оскільки він не передбачає виплату страхової суми на випадок смерті через хворобу. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.